Одна деталь і зовсім інший фінал. Світло з фар – це більше, ніж здається.
Друзі, вітаю вас на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні ми покажемо, що заміна галогену на LED – це не просто тюнінг, це ваша безпека. Ми починаємо. Дивіться до кінця, буде цікаво, погнали! Для порівняння ми, як завжди, беремо галогенову класичну лампу, галогенову рефлекторну фару та надійні нормальні класні лампочки. Сьогодні в нас Decker. Традиційно для наших тестів будемо використовувати люксметр плюс люмінометр, який покаже нам загальну потужність ламп, які ми порівнюємо. Друзі, ми починаємо. І класичне прохання, якщо ви ще не підписалися, прошу підтримати український контент, поставити вподобайку і підписатися на канал. Плюси цих ламп. Сам виробник їх винес на коробку. Перше, це вузький потужний чіп, який дозволяє встановлювати ці лампочки в рефлекторні фари за рахунок того, що чіп попадає чітко у фокус. Друге, дванадцять тисяч люксів. Цифра вражає. Насправді вони потужні, і сьогодні я думаю, що ви побачите фактично ту потужність, на якій акцентує увагу сам виробник. CANBUS. CANBUS на сучасні машини в більшості випадків мають діагностику ісправності ламп. В цих лампочках CANBUS вбудований, тому при встановленні таких лампочок питань з діагностикою та помилками на приборній панелі не буде. Четверте, у нас сам виробник підкреслює, що використовується газова вакуумна трубка, яка покращує охолодження в потужних лампочках. Така трубка використовується виключно в дорогих якісних лампочках. шістдесят ватт потужності. Це, в принципі, максимальна потужність, максимальна, максимальна потужність, яку би я радив взагалі використовувати в рефлекторних фарах. Так, і останнє. Ця лампочка універсальна, вона підходить як для рефлекторних фар, так і для лінзованих.
тисяча сімсот п'ятдесят люмінів. Це дуже багато для галогену, я навіть не знаю, чому так. Зазвичай тисяча чотириста — тисяча шістсот. То всі всі, а, діодні лампи, це лайно. Зараз вона впаде. Що ж ви це не показуєте? Та показуємо ви, друзі. Оця у нас галогенка тільки що світила тисяча сімсот п'ятдесят люменів. Давайте подивимось, наскільки впаде ця лампочка. Ми зараз, я її влаштую екстрім-тест. Я зупиняю сам кулер для того, щоб вона зараз екстремально почала прогріватися. Зараз вона буде, може війти у нас в аварійний режим. Пусть нагрівається. Зараз подивимось, наскільки вона у нас нагрілася. Дивимось. О, нормально. При тому, що зараз в неї просто йде боротьба не на життя, а на смерть. Відпускаємо. Зараз вона вже у нас нагрілася майже сімдесят градусів Цельсія. Відпускаємо. Кулер починає працювати. Я накриваю рукою, щоб їй життя раєм не казалося. І дивимось, як в нас починає рости наші люміни. Маємо чотири п'ятсот п'ятдесят, чотири шістсот люмінів по приладу, навіть тисяча шістсот, це робоча потужність цієї лампи.
A few moments later.
Для того, щоб експеримент був чесним, ми залишили лампочку на двадцять хвилин. двадцять хвилин відпрацювала, ми маємо п'ять тисяч двісті люкс. На мене. Який прикол? Існує каста людей, яка негативно відноситься до лед лампочок. І вони завжди питаються сказати, що лед лампочка дуже сильно просідає. Тут то воно так і є, ми вам показали екстрім-тест, але треба прийняти до уваги, що лед-лампочка просідає вдень влітку і трошечки просідає вночі влітку. Якщо ми користуємося весною, зимою або восени, то температура зовнішня досить низька, вона позитивно впливає на роботу лампи, а саме охолоджує її зовні, і тому приблизно ту цифру, яку ви бачите, приблизно п'ять тисяч люмінів, це ту цифру, на яку ви можете розраховувати. Подивилися, як світить галоген, встановлюємо діодну лампу. У нас, як завжди, все максимально просто. Виймаємо галогенну лампочку, знімаємо цоколь. Це зроблено саме для того, щоб зробити встановлення світлодіодних ламп максимально зручним. Встановлюємо на своє місце, затискаємо пружинкою і повертаємо лампочку на місце і провертаємо її таким чином, щоб наш дріт був чітко вниз. Тоді лампочка буде стояти в фокусі. Попереду все виглядає наступним чином. Наш кристал повинен дивитися праворуч і ліворуч. Тоді буде максимальна в фокусі лампа. Подаємо живлення лампочки, оцінюємо світло.
Друзі, дуже важливий момент для експертів і для тих, хто аналізує ситуацію. Наш верхній датчик показує засліплення. Ми поміняли галогенову лампочку і встановили діодну. Дуже часто хейтери пишуть, і дуже це, ну, насправді важливо. У нас на галогені було сто сім люксів, і відповідно зараз у нас на, при встановленні світлодіодної збільшилась на всього лиш на п'ятдесят люксів, збільшилась яскравість засліплення. Наскільки це засліплює чи не засліплює, обов'язково напишіть в коментарях. Друзі, як завжди, фіналочка. Ви подивилися на світло галогена. Чітка світлотіньова межа. Все супер. Зараз у нас встановлені лед лампи. І та сама світлотіньова межа в нас така ж залишилась, як і була на галогені. Але, як ви бачили, якщо ви не бачили, можете відкрутити назад і подивитися цифри, які ми вам показали. У центральній точці потужність світла виросла всього в півтора рази. Це не дуже велика цифра, скажете ви. Але у нас дуже стало яскраве праве і ліве узбіччя. Ширина світла у нас виросла просто супер. За рахунок цього виростає комфорт та безпека за кермом. Світлодіодні лампочки – це не про моду, це про життя. Це безпека та комфорт за кермом. Галогенові лампочки, які були у вісімдесяті роки, вони не відповідають там тим потребам, які є зараз у сучасних водіїв. Тому що хочеться бачити узбіччя, бачити перешкоди вчасно. Тому галоген – це... Чи треба він, чи ні, напишіть свій коментар. З вами був VAPILA Ігор та команда. До зустрічі в нових відео. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.